Доброго дня, ще одне відео з ним зніму, поки маю час. Хочу показати в цьому відео саме королівські підсніжники. Це не проліски, це саме підсніжники. Проліски — це трошки інше. Ось такі королівські, вони величезні, прям величезні. Зараз покажу. Ось такі. Ось така краса в моєму саду квітує зараз. Запах неймовірний. Особливого догляду ця краса не потребує. Має її досить багато. Тобто вже небагато, бо минулого року дуже багато продала. До речі, дорого. Але вони того варті. От зараз покажу. Наростають вони самі. Єдине, що даний вид підсніжника наростає тільки від цибулинки, тобто він не насівається. Догляду особливого не потребує. Тобто, єдине, що вам потрібно, їх посадити. Ну і все. М-м, запах який. Краса просто. У мене їх є три вида, але цей якось по-своєму дуже гарний. Далі видно трошки махрових. Кому цікаво, гляньте відео. Відео додала на три вида підсніжника, тому що маю три вида їх. Але ж краса неймовірна. Дійсно, а запах просто шикарний.